Добрий день, мої любі малята! А чи знаєте ви, хто це по землі так тихо ступає і чарівну пісеньку співає?
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Так, дітки, це чарівниця осінь. Вона розфарбувала листячко на деревах в дуже яскраві кольори – жовті, червоні, зелені. І сьогодні ми будемо робити аплікацію «Чарівне дерево». Для аплікації нам знадобиться папір, засушені листочки осінні, ось такі різного кольору, олівець коричневого кольору, клей П В А можна налити ось в таку ємкість та пензлик. Спочатку нам треба намалювати дерево і, звичайно, допомога наших батьків. Далі беремо листочки і подрібнюємо їх пальчиками. Бажано брати листочки різних кольорів, щоб аплікація вийшла яскравою. Ось ми все і підготували. Тепер беремо пензлик правою ручкою і наносимо клей на всі гілочки, щоб листочків було багато. Трішки клею нанесемо нижче гілочок і знизу, адже осіннє листя жовтіє і обпадає.
Тепер беремо листяні крихти і тихенько посипаємо гілочки дерев там, де наносили клей. Шановні батьки, зверніть увагу, що така аплікація сприяє розвитку дрібної моторики рук дитини. З аплікації обережно прибираємо зайві листочки, ось так, на серветочку. І ось, малята, подивіться, наша аплікація готова. Дерево вийшло наче справжнє. Ну що ж, малята, спробуйте і ви. Бажаю успіху!